Привіт, друзі! Це наш перший місяць життя в Іспанії. В цьому відео я розповім, скільки реально коштує жити тут, від житла до продуктів в магазині. Покажу наші витрати і поділюсь враженнями за цей період. Яка реальна ціна цих прекрасних краєвидів, що оточують нас щодня. Отже, погнали! Найбільша стаття витрат – це, звісно, житло. Додав вам відео з оглядом реальних цін і деякі сайти, де можна шукати житло для оренди чи купівлі, якщо у вас є гроші. Оренда житла в Бенідормі починається десь з восьмисот євро на місяць за однокімнатну квартиру, плюс комунальні витрати приблизно сто - сто п'ятдесят євро. Хоча я чув історії, що люди знімають за п'ятсот євро на місяць, краще розраховувати набагато більше, бо в реальності це люди, які знімають вже багато років та просто не міняють контракт. Двокімнатна на довгий срок буде від тисячі двохсот євро. І не забувайте за страховий депозит. Тут оплата на два місяці вперед тощо. І добре читайте умови. Багато хто здає при наявності контракту на роботу від півроку або на період з середини вересня і до квітня. Далі в курортний сезон ціни міняються дуже круто. Друга важлива тема – це їжа. Ми купуємо продукти в супермаркетах. Найчастіше це Консум, Алді та Lidl. Ось приблизні ціни. Хліб півтора євро, молоко євро двадцять п'ять, курка шість євро за кілограм, овочі від одного до двох євро за кіло, хамон півтора євро за сто грам. До речі, приємний сюрприз. Вино тут можна купити від двох євро за пляшку, і воно реально смачне. Також ми часто буваємо на місцевому базарі, який приїжджає два рази на тиждень. У середньому ми витратили на їжу близько семисот п'ятдесяти євро за місяць. Це у звичному режимі життя, із заправкою авто і прогулянкою в кафе.
Пересуватись по місту краще на своєму транспорті. Бензин коштує півтора євро. Якщо у вас є скутер, то це дешевше, ніж на громадському транспорті і набагато зручніше. А погода тут дозволяє на ньому пересуватись майже весь рік. Квиток на автобус вже коштує один євро шістдесят центів. Але є і безкоштовні розваги, такі як пляж, басейн чи прогулянки горами. Поїсти в ресторані вдвох близько шістдесяти євро, але звично можна і набагато дорожче. От таким був наш перший місяць в Іспанії. Нове житло, інша кухня, інший ритм життя. І ми вже майже звикли до нього. Це був цікавий досвід і дуже класний старт. І хоча тут життя не дешеве, але це місто просто захоплює тебе з перших днів. Якщо вам цікаво, у наступних відео покажемо вам ще багато цікавого. Дякуємо, що дивились. Пишіть у коментарях, у якому місті Іспанії ви б хотіли пожити хоча б місяць. До зустрічі!